Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, сьогодні, двадцять дев'ятого січня, відзначається Міжнародний день автомобіля та автомобіліста. Власне, цей день присвячений саме автомобілістам, автолюбителям, а також усім, хто має стосунок до автомобільного транспорту. Це як водії, механіки, інженери та інші, власне, професії. Свято підкреслює важливість автомобілів в нашому житті та їхній вплив на розвиток сучасного суспільства. Отож, про це і не тільки сьогодні в нашій студії Ольга Черватюк, автоінструкториня. Пані Олю, доброго дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, безпосередньо свято підкреслює важливість автомобілів в нашому житті та їхній вплив на розвиток сучасного суспільства. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням?
Так, звичайно, погоджуюсь, тому що саме авто дає нам великі дуже можливості. В першу чергу це свобода, тому що це свобода пересування в будь-який час доби, в будь-яке місце ви можете пересуватися на власному авто.
Власне, на тепер в Україні автомобіль – це все ж розкіш, чи дійсно вже тепер стає засобом пересування?
На сьогоднішній день автомобіль – це вже необхідність.
Угу.
Тому що якщо ви живете в такому місці, яке трохи віддалено від транспортної розв'язки, ну, вам автомобіль необхідний.
Дійсно, власне, ви автоінструкториня, тобто людина, яка для початківців, для тих, хто бажає отримати права і кермувати безпосередньо, є тим провідником, практиком у світ, власне, правил дорожнього руху, практичних навичок і так далі. Розкажіть взагалі, коли вирішили, який, наскільки великий досвід у вас безпосередньо водіння і коли все ж таки вирішили саме навчати цьому мистецтву?
Угу. Мій водійський досвід трохи більше десяти років. В професії я близько п'яти років, і навчати вирішила я дуже несподівано для себе і тим більше для оточуючих. Це не було якимось таким вибором справи на все життя, це був початок одного з хобі.
Угу.
А я спочатку просто допомагала деяким дівчаткам подолати страх, зрозуміти, що таке автомобіль, що таке дорога, і просто ділилася з ними своїм досвідом. А поступово це переросло в повноцінну професію, в повноцінну зайнятість, яка займає, ну, весь мій час, весь мій простір.
Зараз безпосередньо, наскільки активно навчаються, по-перше, водінню, кермуванню автомобіля, і хто більше, чоловіки чи жінки?
Здебільшого займаються все-таки жінки та молоді дівчата, тому що в силу наших обставин в країні жінки все-таки мусять це подолати, це освоїти і стати повноцінними водіями.
Угу. Ну, а все ж таки, згідно практики, кого легше навчати, чоловіків чи жінок?
Я не можу сказати, що когось легше, когось важче, кожного свої особливості.
Угу.
Жінки більш гнучкі, жінки більш акуратні і жінки більш відповідальні, більш такі повільні, я б сказала, але це безпечніше. З жінками, навпаки, набагато безпечніше.
Угу.
Чоловіки трошечки інші, в них, я б навіть сказала, трошечки нижчий рівень відповідальності, і вони так все роблять набагато швидше, інколи навіть необдумано і легковажно.
Ну, гендерну градацію обговорила, тепер вікову безпосередньо з вами обговоримо. А, власне, щодо вікових, хто більше приходить навчатися? Молодь чи більш старше покоління?
До мене особисто звертаються різні, абсолютно різні люди, це і молодь, і старше покоління. Звичайно, багато молодих дівчат, які зараз освоюють і саме зараз хочуть отримати водійське посвідчення. Дуже багато старших е, дівчат, жінок, які вже мають водійське посвідчення, але вони їх там по десять, по двадцять років воно десь там лежало на поличці чи десь у шуфлядці, просто припадало пилюку і ніхто ним не користувався.
Угу. Ну, це, в принципі, моя історія. <laughs> У мене також є водійські права, але, власне, орієнтовно вже десь років, певне, ну, дев'ять точно. У мене одиничні випадки, власне, практики загалом. Наскільки важко таких от жінок навчати, перенавчати, тому що змінюються правила дорожнього руху і так далі.
Угу. Я не можу сказати, що це важко. Жінки навчаються, тому що, як я кажу, найкраща мотивація – це треба. А наші жінки, коли вони розуміють, що треба, вони сідають і їдуть.
Угу.
Далеко не всіх виходить відразу. Навпаки, в більшості виходить з якогось там енного разу поїхати.
Угу.
Це повільно, все, все поступово, я їх так розкачую, знаєте, там потрошки, потрошки, не поспішаючи, і всі все освоюють. Переважна більшість дівчат і жінок все-таки їдуть і досить гарно.
Угу. Якщо ми говоримо про власний автомобіль, автівка, якщо вона є, і безпосередньо автівка, яка надає навчальний автомобіль, так би мовити, зрозуміло, що якщо початківець, який не має прав, то він проходить навчання безпосередньо на автомобілі навчальному.
Угу. Угу.
Якщо це, до прикладу, жінки, в яких є права, і, можливо, навіть в сім'ї є автомобіль, все ж таки, якщо такі сідають вперше за руль, власне, через довгий період, власне, досвіду того, що ви радите?
Угу.
Більше все ж таки почати з навчального автомобіля чи одразу сідати за своє, звикати за, до габаритів свого авто?
Це все дуже індивідуально, але задля забезпечення безпеки я все одно рекомендую всім сісти хоча б перший раз на перший виїзд на навчальний автомобіль.
Угу.
Саме інструктор може оцінити, наскільки жінка, там, наскільки учениця може сідати за власний автомобіль.
Угу.
Ну і, власне, розпочинати ви безпосередньо з практики везете своїх, чи вони вас везуть, але ви їм кажете, куди їхати в час пік, в якісь складні, власне, відтінки, так, доріг. Чи все ж таки розпочинати, я не знаю, там якихось окружних трас, кудись за місто виїжджати?
Угу, угу. Ми здебільшого починаємо з тихих вулиць, там, де немає жвавого руху, де немає такого насиченого трафіку, тому що це легше.
Угу.
По-перше, мені варто оцінити спочатку учениці, якого рівня її навички та знання.
Угу.
Це досить важливо. Тобто з тихих вулиць починаємо.
Взагалі у світі, згідно статистики, є лише п'ять відсотків, навіть менше трішечки, ніж п'ять відсотків людей, в яких дійсно є панічний оцей страх, які не можуть, в принципі, власне, водити автомобіль, кермувати автомобілем.
Угу.
Якщо все ж таки людина приходить і каже, що їй потрібно, але вона боїться, що тоді ви порадите таким людям?
Те, що це менше п'яти відсотків у світі, я з цим погоджуюсь. З моєї особистої практики це приблизно десь такий відсоток, це дійсно так.
Угу.
Що я можу радити? Однозначно, я за такі випадки беруся і ми працюємо. А якщо я бачу, що людина не може, інколи це дійсно страх, але дуже часто це нездатність сконцентруватися.
Угу.
Таке теж може бути. Тому ми працюємо наскільки, скільки ми можемо. Інколи бувають випадки, що дівчатка не можуть це подужати. Але це дуже рідко, це вкрай рідко.
Угу. Угу. Це тільки жіноча проблема чи ще й чоловіча?
Оскільки я спеціалізуюся все-таки більше по навчанню жінок, то я це бачу, звичайно, інколи у жінок, у дівчат.
Угу. Угу.
З такими чоловіками я поки що не стикалася, але це залежить від того, що просто в мене мало навчає, навчається чоловіків.
Угу. Угу. Багато є ще досі, на жаль, оцей стереотип, що жінкам за кермом не місце, особливо серед водіїв, власне, чоловіків з великим досвідом стажу, власне, які от бачать безпосередньо ту туфельку, якщо ще й буква У, то все, вони намагаються десь осторонь триматися, або, власне, переганяють, або, власне, десь оминають, так би мовити, і так далі.
Угу. Угу. Так.
Чому такий стереотип? Це по-перше, чи це, власне, дійсно є стереотипом, чи дійсно жінка більш небезпечніша на дорозі?
Я не можу з цим погодитись, я би сказала навпаки. Дійсно, такий стереотип ще існує, але саме такі чоловіки, які притримуються з такого стереотипу, є досить небезпечними водіями на дорозі. Тому що саме вони переважно порушують правила дорожнього руху.
Угу.
Жінки з таким зловживають дуже рідко, вкрай рідко, я б сказала. Чому такі чоловіки бояться жінок? Тому що жінки такі їдуть дуже обдумано, дуже акуратно, менше ризикують.
Угу.
А чоловіки такі з таким досвідом, вони ж хочуть швиденько раз-раз-раз десь все об'їхав і все, і не хоче ні за ким тягнутися.
Угу.
Але, на моє переконання, якщо ми однаково підготуємо, тобто однакову кількість годин будемо готувати і чоловіка, і жінку, вони будуть їздити приблизно з однаковим рівнем навичок.
Мгм. Скільки потрібно годин безпосередньо? Чи є якийсь середній час безпосередньо, разів виїздів для того, аби жінка все ж таки опанувала той чи інший транспорт? Якщо ми говоримо за е, жінку, яка вперше сіла за кермо, в принципі, для отримання прав, якщо ми говоримо за жінок, які вже мають права, але, власне, був довгий період часу, коли вона не мала практичних навичків.
Угу. На сьогоднішній день наше законодавство вимагає, аби учень в автошколі зробив сорок годин виїздів.
Угу.
Я цього притримуюсь, це досить важливо, і сорок годин – це мінімум. Насправді це той самий необхідний мінімум, який варто зробити. Але це не говорить, що учень стає гарним водієм після сорока годин виїздів. Я рекомендую більше, тому що саме після отримання водійського посвідчення, після того, як учень вже зняв з себе цей тягар підготовки до іспиту, учень може адаптуватися, це вже водій може адаптуватись до міського ритму їзди.
Угу.
Це досить важливо. І тут сказати про кількість виїздів дуже важко, тому що це індивідуально. Залежить все-таки від індивідуальних характеристик кожної людини. Адже ми народжуємося з, кожн... з, з різним набором якихось там талантів, і їх треба комусь більше треба, щоб розвинути свої здатності кермувати, комусь треба менше.
Угу. Угу.
Але це всім під силу.
Ну і, власне, знаєте, в мене знайома безпосередньо моя, яка приїхала в інше велике місто, і, власне, в неї були права, але оскільки це чуже місто, вона боялася кермувати, і вона, три в неї було інструктори на власному автомобілі, вони це все почали робити, з трьома інструкторами, так, і лише після третього разу вона відчула оту впевненість в тому, що вона може е, самостійно їздити тепер на автомобілі.
Угу.
От під час навчання людина, власне, яка е, вчиться, так, що вона має відчувати, чи є, власне, якісь такі практичні навички і так далі, що дійсно цей інструктор їй підходить?
Ну, насправді це більше стосується, по-перше, людських якостей. Наскільки людина вам підходить?
Угу.
Чи відчуваєте ви з нею конект? Чи е, ви на одній хвилі, чи ви однією мовою спілкуєтесь? Чи ви чуєте цю людину? І дуже важливо, чи саме інструктор чує вас.
Угу.
Тому що всі приходять з, з різними запитами, а інструктор може цього не чути, ну, ви не допрацюєте того, що треба.
Угу.
Тому що важливо все-таки людину довчати по її особистих маршрутах. Тому що здебільшого приходять для чого?
Так.
Я хочу їздити з дому на роботу, з роботи в садочок і з садочка знову додому.
Угу. Угу.
І треба цей маршрут відпрацювати.
Угу.
Це в першу чергу. Деякі інструктори цього бояться, і вони не їздять вашими маршрутами.
Угу.
А це дуже важливо, це необхідно зробити.
Ну і, власне, щодо практичних навичок, дійсно, якщо людина після того, як вже навіть здала на права, нібито від'їздила сорок годин і так далі, але відчуває себе невпевнено. Чи радите ви таким ще деякий час, власне, брати з собою інструктора, домовлятися і їздити з ним? І коли це варто робити?
Я рекомендую все-таки інструктора добрати. Як мінімум, інструктор зможе об'єктивно оцінити ваші навички, ваші знання і підказати вам, зрозуміти, наскільки вам ще треба дотреновувати, що саме дотреновувати. Якщо ж ви, до прикладу, не боїтесь сісти в своє авто, поїхати на роботу, запаркуватися, звідти поїхати в супермаркет, теж там запаркуватись, поїхати в садочок, до школи, на гуртки, у вас все виходить, приїхати додому, і нехай це для вас буде стресово, але ви це все зробили, ну все, ви можете їхати.
Угу. Угу.
Якщо ви кудись їдете і ви розумієте, що ви проїжджаєте своє місце призначення, тому що ви не знаєте, як там запаркуватись, що взагалі робити, ну отут ви розумієте, що тут проблема. Треба допрацювати.
Мені інструктор одного разу, власне, коли е, безпосередньо ми їхали, і е, говорив так: якщо ти не знаєш, власне, як там запаркуватися чи як діяти, зупиняйся, включай аварійку і дивися, власне, правила. Або там шукай карту, куди тобі далі потрібно. Чи радите ви таке робити взагалі? Чи варто все ж таки, я не знаю, там більш обережніше до цього ставитись?
Е, Треба до цього поставитись трошки відповідальніше. Звичайно, якщо це якийсь там форс-мажор, от ви не можете, не знаю, з, е, опанувати, опанувати не можете свої емоції.
Зорієнтуватися, так? Угу.
От все, край.
Угу.
Ви розумієте, що ну, розплачетесь ви зараз. Ну окей, десь станьте збоку, щоб вас можна було об'їхати.
Угу.
Включайте аварійку, ну поплачте, ну видихніть, ну попийте водички, ну подивіться щось в телефоні, когось.
Угу. Помоліться.
Так, <laughs> помедитуйте, помоліться, подзвоніть мамі, подзвоніть подрузі, чоловіку, пожалійтеся, вас пожаліють, все, вам стане легше, їдьте далі.
Чоловіку. Дитина, власне, коли дитина в машині, це зовсім інший рівень відповідальності, особливо для жінки. Чи радите ви безпосередньо після того, як отримали права, все ж пробувати разом з інструктором ще й забирати дитину?
Так, так, обов'язково раджу. І в моїй практиці таке часто буває, що ми, е, дитина може з нами кататися весь виїзд.
Угу.
Звичайно, це на задньому сидінні, в автокріслі обов'язково, це контролюється. Але так, це може бути. Я не проти цього, навпаки, це підтримую.
Угу.
Просто інколи це може бути, якщо дитина зовсім маленька, це може бути не дуже комфортно.
Ну так. Слухайте, а загалом, якщо ми говоримо про те, на чому краще вчитися, в мене батько казав так: якщо ти не вмієш їздити на механіці, то тобі взагалі не потрібно сідати за кермо. Варто все ж таки починати з механіки, чи, власне, якщо є можливість, сідати одразу за автомат?
Це все дуже індивідуально. Якщо ви розумієте, що ви не знаєте, яке у вас буде авто, Які у вас, можливо, ситуації? Можливо, у ваших батьків механіка, і вам треба інколи буде за механіку сісти, а у вас сімейне авто, там з чоловіком автомат.
Угу.
То, можливо, є доцільним для вас освоювати механіку, вчитись на механіці.
Угу.
Якщо ж ви розумієте, що у вас буде автомат, у вас в сім'ї всіх автомати, і у вас не буде потреби сідати ніколи за механіку. Ну, не мучайте себе, сідайте на автомат і їдьте.
Ви знаєте, ще от коли, до прикладу, ми от говорили з вами чоловіки чи жінки за кермом, чи місце, власне, жінкам взагалі за е, кермом і так далі, то є такий також стереотип, коли продають автомобіль, то завжди пишуть «жінка, цей автомобіль був жінки». І це означає, що цей автомобіль в доглянутішому стані, що там мало і так далі. Згідно практики, хто більше порушує все ж таки, хто більше спричиняє аварійних ситуацій, чоловіки чи жінки?
Більше все-таки порушують на дорозі чоловіки. Порушують вони в тому плані, що вони нехтують деякими правилами дорожнього руху.
Угу.
Жінка ж інколи може порушити десь по необережності, десь там розгубилась, щось не побачила. Хоча жінки більш відповідальні, більш акуратніші, вони більш обачні, тому вони менше порушують.
Угу. Угу.
Ну, більш лякливі жінки, і вони не ризикують, якщо це не обдумано дуже. А чоловіки, вони такі.
Якщо самовпевненість, назвемо це так.
Так, так, самовпевнені.
Якщо говорити про зараз багато дуже змін в правилах дорожнього руху, щось нове і так далі, все ж таки, що з, найб...
Угу.
з чим найбільше, з якою найбільшою складністю справляються більш важче, от безпосередньо ваші учні?
Я не можу сказати, що є якісь такі зміни, які би ускладнювали. Най, найостанніша, скажімо, така зміна в правилах – це все-таки ем, ускладнили отримання водійського посвідчення.
Угу.
І це, як на мене, дуже добре, тому що водії після отримання водійського посвідчення стали більш безпечнішими, краще розуміють, що таке дорога, що таке авто і як це все опанувати. Тому ці зміни на краще.
Що саме змінили, власне, і що потрібно зробити, аби зараз отримати водійські права?
Змінили, по-перше, необхідну кількість годин виїздів.
Так.
Якщо раніше це було двадцять годин, то зараз це сорок годин. Це досить важливо, їх варто робити.
Угу.
Це перша зміна. Друга зміна в, те, в тому, що трохи процедура змінилася внутрішньо в сервісному центрі. Трошечки складніше здавати іспити, ну це, це чисто індивідуальні, скажімо так, зміни сервісних центрів.
Угу.
Складніше взяти талон, складніше десь щось не дотриматися. Більше відповідально стали ставитись до того, щоб кому видають посвідчення, скажімо так.
Угу. Щодо безпосередньо самого складання самої теорії, власне, чи стала вона складнішою?
Угу.
Е, Теоретичний іспит складнішим в цілому не став. Це ті самі питання, їх трошечки збільшують, їх збільшують кількість.
Угу.
Е, І це теж, в принципі, добре, тому що ми маємо розуміти, що м, ми маємо збільшувати наші знання, маємо з- поповнювати наш багаж. Тому це добре.
Практика складніша зараз чи ні? Чи, в принципі, те саме? Я пам'ятаю прекрасно, це потрібно заїхати на автостраду, там зупинитися, потім спуститися, потім заїхати в гараж, і це от таке от було коло.
Угу, угу. Так, так, практика скла-, стала складнішою в тому плані, що раніше, те, е, звичайно, був той самий майданчик, про який ви зараз говорите, і був маршрут по місту.
Угу. Угу.
І було чотири досить легких маршрути по місту. Е, чим ускладнилось? Маршрутів стало одинадцять, і маршрути скла-, стали досить складні.
Угу.
І це дійсно с-, е, склад-, ускладнює цей процес, тому що водії, учні мусять більше засвоїти знань і навичок. Але спростили в тому, що в нас зараз для іспиту немає майданчику.
Угу. Ну, але от тих от одинадцять маршрутів, вони ж відомі. Безпосередньо, чи робити наголос безпосередньо на всі одинадцять маршрутів, чи учень безпосередньо знає той маршрут, який він буде їхати під час практичного іспиту?
Е, ні, е, маршрут, який на іспит, е, трапиться, е, стає відомим лишень, е, безпосередньо на самому іспиті.
Угу.
Учня не повідомляють, тому учень мусить готувати всіх одинадцять маршрутів, і я рекомендую дійсно готувати всі одинадцять.
Угу. Виїжджаємо з інструктором безпосередньо.
Так.
Розкажіть просто, як це відбувається тепер, так?
Е, Так, звичайно, е, кожен виїзд, е, ну, до прикладу, перші виїзди, коли ми спочатку вивчаємо взагалі автомобіль, він може відбуватись не на маршрутах. Це на майданчику, ми тренуємо, все освоюємо автомобіль. Коли вже учень готовий виїжджати на дорогу, починаються виїзди з простіших маршрутів.
Угу.
І це обов'язково по маршрутах.
Угу.
Обов'язково. Всі виїзди рекомендую робити все-таки по маршрутах.
Автомобіль, який безпосередньо використовується під час екзамену, це звичний автомобіль безпосередньо для учня, чи це сервісний центр надає власний автомобіль?
Можна це робити по-різному. Це можна здавати зі своїм інструктором, зі своєї автошколи на тому автомобілі, на якому ви навчалися.
Угу.
Е, можна здавати на автомобілі із сервісного центру.
Угу. Ну, власне, також багато хто з людей, та і хлопців, і дівчат, власне, вперше сідають за кермо не з інструктором, а десь із своїми рідними, так, чи прямуючи в село, власне, якоюсь польовою дорогою, чи ще десь, власне, і так далі. Чи радите ви таке робити загалом? Чи це корисно для практики і для сприйняття авто як такого?
Ну, якщо це вже після отримання водійського посвідчення, то ж те, що ви десь там проїдете сільською дорогою, це не є поганим, але треба розуміти, що на вас велика відповідальність.
Угу.
Тобто ви повинні розуміти, що ви можете їхати, можете зупинитися вчасно, на щось реагувати.
Якщо це у ваших силах, то будь ласка. Ну, якщо ви отримали на сьогоднішній день водійське посвідчення, то це об- однозначно в ваших силах. Якщо ваше посвідчення пролежало десять, п'ятнадцять чи двадцять років, то тут є питання, треба досить акуратно.
Ну і зараз багато різних програм у зв'язку із мобілізаційними процесами і війною. Власне, багато є програм щодо е, водіння, навчання жінок, водінню, безпосередньо кермуванню безпосередньо вантажівок і навіть автобусів великих і так далі. Чи дійсно може, підсумовуючи нашу розмову, чи дійсно жінка станом на сьогодні може повністю замінити чоловіків і в великогабаритному транспорті також?
Угу. Я думаю, що жінки на це здатні, ми можемо це зробити в цілому, тому що жінки досить гарні відповідальні водії. І великогабаритні транспортні засоби ми можемо опанувати без всяких сумнівів.
Угу.
Тому, якщо жінки якісь думають, варто чи не варто, йдіть, пробуйте себе. Я думаю, що все-таки дев'яносто п'ять відсотків жінок з цим впораються прекрасно.
Ну і поради від вас безпосередньо для тих, хто хоче, але боїться, власне, і тих, хто вже має права, але знову ж таки довго не сідав за кермо і також боїться.
Яка порада? Дівчатка, це ваша свобода. Це просто свобода пересування. Йдіть, пробуйте. Ну не вийде у вас там з першого чи з п'ятого виїзду, ну зробіть десять виїздів, але спробуйте. Можливо, для когось це мрія.
Щиро дякуємо вам, пані Олю, за те, що прийшли, за те, що розповіли. Власне, отож, Ольга Черватюк, автоінструкториня, була з нами. Говорили безпосередньо про значимість автомобіля, про жінку за кермом. Власне, тож дякуємо вам, пані Олю.